Місце, де зустрічають обіймами та огортають турботою і милосердям. Це Хмельницький благодійний фонд «Хесед Бешт». Заснований в 1999 році, нині відзначає 26-ту річницю. За цей час відділення благодійного фонду запрацювали в 7 областях України за підтримки ізраїльської організації «Джойнт» для літніх і малозабезпечених, для євреїв та українців, котрі через війну втратили власний дім.
Ми надаємо біля 152 соціальних послуг, працюють 32 центри, це понад 12 тисяч людей, яких ми обслуговуємо. Цей рік ми запровадили центр, кризовий центр, який у нас є Ор Шалом, де працює 15 психологів. Колектив благодійного фонду у нас великий, тому що у нас є 100 соціальних працівників і є 38 чоловік, які сьогодні працюють в офісі.
268 представників єврейської громади нині на захисті країни. У 2022-му Хесед Бешт зустрічав переселенців, а згодом для них започаткували курси за програмою «Back to Work».
Я веду курси масажу. Перша група, яку ми навчали, це були в основному ВПО, тому що ми хотіли дати якесь ремесло людям, які щойно переїхали. Було досить важко, тому що ця людина вчора була в підвалі Маріуполя, а сьогодні я кажу, чому ти не вивчила 10 сторінок з анатомії. Працюємо з військовими в травматологічних відділеннях.
Хесед з івриту – це милосердя. Нині серед основних цінностей, які поширює та зберігає фонд, це Тора і зв'язок між людьми.
У мене є такі двері, де можна писати. Допомога, підтримка, єдність, єврейство.
26-й рік ми присвятили цінностям, єврейським цінностям, на яким сьогодні стоїть і стоятиме єврейська громада. Це про толерантність, це про милосердя, це про заповідь цдаки, тобто благодійних внесків кожного єврея, який має підтримувати єврея, якому буде ще гірше. Це про те, наскільки ці цінності тримають нас як єдину громаду.
Наталя Леонідівна у Хесед Бешті майже 26 років. І весь цей час, каже, відчуває підтримку матеріальну і психологічну.
У моєї сім'ї була мета – це електровізок для інвалідський, для чоловіка. І завдяки Хеседу ми його отримали. Це спілкування, це людина в соціумі. Ви розумієте, і я це ціную навіть більше, ніж матеріальна допомога. Хоча одне другого не виключає.
Традиційно день народження Хесед Бешту об'єднав друзів фонду. Зі сцени лунали вітання та побажання.
Ці справи, які ви робите, вони дають свої великі плоди. І останнє, це дуже важливо, те, що має в собі єврейський народ, те, що Ви такі веселі, ви такі справжні. І коли було тяжко єврейському народу, то він <laughs> танцював, співав, він славив Господа.
У Хесед Бешті без вихідних працюють три музеї, зокрема в общинному центрі Тхія. У планах створення музею історичного побуту штетлу Проскурів, а ще 15 клубів, серед яких Масорет – клуб вивчення єврейських традицій. Щотижня тут влаштовують благодійні обіди для хмельничан і, попри нелегкі часи, вірять у те, що єврейське щастя є, адже є Хесед Бешт. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.